Хлоропласт – це клітинна органела рослин, за допомогою якої вони здійснюють фотосинтез. Хлоропласт має дві мембрани. Внутрішня схожа на клітинні мембрани бактерій, а зовнішня подібна до евкаріотичної мембрани. Усередині хлоропласт містить власну Д Н К і рибосоми, що синтезують білок. Вони також відповідають будові Д Н К і рибосом бактерій. Тож сучасні дослідження припускають, що колись давно евкаріотична клітина поглинула фотосинтезувальну ціанобактерію і замість того, щоб її перетравити, залишила всередині себе. Описана теорія має назву теорія ендосимбіогенезу. Саме тоді, приблизно два мільярди років тому, утворюються перші організми, яких ми можемо назвати рослинами в широкому сенсі цього слова. Науковці та науковиці ще не винайшли машини часу, але припускати, що відбувалося мільйони і мільярди років тому, все ж можуть. Наприклад, завдяки аналізу Д Н К, знахідкам скам'янілостей і радіометричному аналізу. Як він працює, можеш дізнатися з відео з хімії. Прийнято вважати, що перші клітини, що містять хлоропласти, виникли близько двох мільярдів років тому. Це були організми, які ми можемо описати як одноклітинні водорості. Жили вони в океані. Протягом мільярда років розвиваються і змінюються різноманітні форми цих прадавніх водоростей. Предок усіх наземних рослин, ймовірно, був багатоклітинною прісноводною зеленою водорістю, що могла розмножуватися як статевим шляхом, утворюючи гамети, так і нестатевим шляхом, формуючи рухливі спори. Сучасні водорості відділу харофіти – найближчі родичі наземних рослин, тому деякі науковці вважають, що саме з давніх харофітів наземні рослини і розвинулися. Станом на дві тисячі двадцять третій рік найдавнішими ознаками колонізації суші рослинами є знахідки в Саудівській Аравії. Дослідники і дослідниці виявили криптоспори – мікроскопічні скам'янілі спори наземних рослин, ембріофітів, вік яких становить близько чотирьохсот сімдесяти мільйонів років. У сучасному світі таку саму будову спор мають найпримітивніші наземні рослини – мохи-печіночники. Вихід на сушу – неабияка подія. Уяви, що твої ноги приклеїли до одного місця. Ти не можеш сховатися від хижаків, прийти до свого партнера чи партнерки фізично, не можеш піти шукати воду чи їжу, і в разі якоїсь небезпеки, як от град чи ураган, не можеш сховатися. Причому тобі треба отримувати всі необхідні для життя мінеральні речовини, воду, вуглекислий газ і кисень, розмножуватися, а твій партнер чи партнерка можуть бути в кілометрах від тебе, а ще якось протистояти змінам у навколишньому середовищі, наприклад, посухам чи дощам, холоду чи спеці тощо. Можеш поставити відео на паузу і подумати, які навички могли б тобі допомогти в цій ситуації. Ну а який вихід знайшли рослини, зараз розкажемо.
Отже, найпримітивніші прадавні мохи. Їхнє тіло, як і у предків водоростей, утворене таломом, з якого виходять маленькі вирости – ризоїди. Завдяки їм рослина може чіплятися за поверхню. Через те, що мохи не мають провідних тканин, вони здебільшого невеликих розмірів і розпластані на поверхні, щоб поглинати воду з іншими речовинами з повітря. Щоб уникнути висихання на суші, клітини мохів укриті восковою кутикулою. До того ж, у деяких представників на верхньому шарі клітин формуються продихи, що регулюють, чи впускати в тіло вуглекислий газ, чи дозволяти при цьому воді випаровуватися. Більшість представників мохів віддають перевагу затемненим вологим місцям, а висихаючи, вони впадають у стан спокою, очікуючи вологих умов знову, адже запліднення мохів залежить від наявності води в рідкому стані. Наступний етап розвитку – ріст угору, до сонця. Для цього необхідні міцніші зовнішні покриви, проте вони не можуть поглинати воду, тож потрібно її отримувати із ґрунту і транспортувати вгору. Було знайдено скам'янілості рослини, яка, ймовірно, є проміжною між мохами та судинними рослинами формою. Це аглаофітон майор. Його вік становить близько чотирьохсот десяти мільйонів років. Він не мав коренів, але мав прості забудовою провідні тканини, що могли транспортувати воду. Через відсутність коренів воду з мінеральними речовинами аглаофітон брав від симбіотичного гриба, що обплітав його стебло. За сучасними гіпотезами, саме формування мікоризи допомогло рослинам опанувати суходіл. Тонкі гіфи грибів здатні проникнути в щільний ґрунт і здобути воду. Згодом у рослин краще розвинулися провідні тканини, сформувалися повноцінні органи – корінь і листя. В окремих видів з'явилися речовини, що укріплюють клітинні стінки. Це були перші дерев'янисті рослини. Тож близько трьохсот дев'яноста мільйонів років тому відбувся розквіт судинних рослин – плаунів, хвощів та папоротей. Вищі спорові рослини мають життєвий цикл зі зміною поколінь. Нагадаємо це на прикладі папороті. Домінує нестатеве покоління спорофіт. У нього формуються спори, які проростають і утворюють гаметофіт – статеве покоління. На гаметофіті формуються жіночі і чоловічі статеві органи, в яких дозрівають гамети. Із дощем рухливі сперматозоїди дістаються яйцеклітин, відбувається запліднення. Із часом із зиготи проростає новий спорофіт. Через скам'янілості ми можемо простежити, як протягом мільйонів років цей життєвий цикл змінювався. Спорофіт став продукувати спори різного розміру – мегаспори та мікроспори. Спостерігалося утворення двох різних гаметофітів, окремо чоловічих, окремо жіночих, замість того, щоб статеві органи розвивалися на одному гаметофіті. А потім гаметофіти формувалися не як окремі організми, а як вирости на самому спорофіті.
Нічого не нагадує? Саме так розвинулися перші насінні рослини – голонасінні, близько трьохсот шістдесяти мільйонів років тому. Пилкові зерна голонасінних рослин і є чоловічими гаметофітами, що розвиваються з мікроспор. Вони захищають чоловічі статеві клітини від висихання та завдяки виростам сприяють переміщенню вітром. Із мегаспор у насінних зачатках формуються жіночі гаметофіти, що утворюють яйцеклітини. Після запліднення формується насінина, що містить зародок із запасом поживних речовин. Усі ці зміни звільнили рослини від залежності від води під час розмноження. До того ж, зародок, захищений насінною шкіркою, отримав змогу переживати несприятливі умови середовища, залишаючись у стані спокою. Найдавніші квіткові рослини з'явилися близько ста тридцяти мільйонів років тому, і з часом саме вони стали найбільш поширеною і різноманітною групою рослин. Формування квітки торує шлях до різних способів запилення. Окрім вже знайомих води та вітру, формуються міцні мутуалістичні відносини з багатьма тваринами. Яскраві пелюстки, солодкий нектар – все це існує тільки для того, щоб якась умовна бджола прилетіла і перенесла пилок з однієї квітки на іншу. Зав'язь маточки захищає яйцеклітину від умов зовнішнього середовища. Потім із квітки формується плід, що також слугує додатковим захистом вже для насінини. До того ж багато плодів мають привабливий для тварин вигляд. З'їдаючи плоди, вони розповсюджують насіння. Окрім того, у квіткових рослин розвинуті тканини та органи, а їхні видозміни сприяють пристосуванню до великого різноманіття умов зовнішнього середовища. Подробиці про видозміни вегетативних органів квіткових можеш переглянути в іншому нашому відео. Запам'ятай! За теорією ендосимбіогенезу, хлоропласти рослин – це поглинуті два мільярди років тому ціанобактерії, що залишилися жити всередині клітин. Предком усіх наземних рослин є прісноводна зелена водорість, можливо, прадавній харофіт. Найдавнішими рослинами, що підкорили суходіл, є мохи, які першими стали формувати воскову кутикулу та продихи. Наступний етап розвитку пов'язаний із формуванням провідних тканин, здерев'янінням і вступом у симбіотичні відносини з грибами. Розвиваються плауни, хвощі та папороті. Потім чоловічі та жіночі гаметофіти розвиваються прямо на спорофіті. Відбувається утворення насінини і, відповідно, голонасінних рослин. Наймолодшою і при цьому успішною групою є квіткові рослини. Їхній успіх пов'язаний із формуванням квітки та плода і великим різноманіттям видозмін вегетативних органів. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо досліджувати живе разом!